Ввечері 24 вересня на території вантажного парку станції Слов'янськ правоохоронці затримали молодого чоловіка, який навмисно уникав зустрічі з міліціянтами. Як з'ясувалося, не дарма. При особистому догляді у молодика знайшли шприц з наркотичною речовиною.
В ходе досмотра в его личных вещах был обнаружен и изъят медицинский шприц, наполненный на 1,5 куба жидкостью темно-коричневого цвета. После проведения исследования было установлено, что данная жидкость содержит особо опасное наркотическое средство опий ацетилированный массой в пересчете на сухое вещество 0,039 грамм, что является весом, достаточным для привлечения гражданина С к уголовной ответственности. Наркотик он приобрел у неустановленного лица на сегодняшний день. В данный момент ведется активная работа органов дознания по установлению лица, которое сбыло данному человеку особо опасное наркотическое средство.
Затриманим виявився 25-річний мешканець Слов'янська, наркоман з дворічним стажем. Півроку молодик лікувався у реабілітаційному центрі, проте лікування не допомогло. Він знову взявся за старе. Раніше затриманий до міліції не потрапляв, але тепер йому доведеться постати перед судом. А от його товариш, по нещастю, зранку вирушив на пошуки роботи. Натомість надибав кущі конопель. Пройти мимо не зміг, спокусився. В результаті опинився в лінійному відділі міліції.
Коноплю он помещает за пояс брюк, одетых на нем, и идет на территорию грузового парка, где хотел на грузовых вагонах, стоящих в отстое, высушить ее и там употребить. В этот момент органам дознания линейного отдела на станции Славянск велось как раз патрулирование в грузовом парке. Ему был произведен личный досмотр, и в ходе досмотра у него было изъято особо опасное наркотическое средство каннабис, масса 11,58 грамм. Масса в пересчете на высушенное вещество, согласно заключению эксперта, 8,81 грамм.
Слідству 27-річний слов'янець пояснив, що дуже засмутився, не знайшовши роботу, тому вирішив покурити трави. За свою слабкість наркоман може поплатитися свободою. Хлопцеві світить до 3 років в'язниці.